Да, конечно, такого попробовать.
Наступний поєдинок сьогодні. Розіграш Республіка розіграла. Рибак. Микита прострілює. Григорусь на партнера. Удар. Кірпань блокує. Республіка розіграє. Простріл. Небезпечно було. Ніхто. Удар! На місці голкіпера Республіки. Крамар. Дорош на свого капітана. Класне переведення. Григорусь в дотик. Вище вже з м'ячем. Перехоплення Рибак. Григорусь пробиває. Киприянов на місці. Удача! Удар поперечина! Ну, зараз хороший момент у Вікторії. Бабич, Дудар на Хілініча. Перехоплення Республіки. Рибак. Рибак прострілює. Хілініч грає праворуч. Копитіков. Момент Вікторії. 1-0. Владислав Копитіков. 22 хвилина. Владислав Копитіков виходить вперед. Виводить свою команду вперед. Дорош Кіпріянов! Який... Подача, удар Луганського. Повз ворота. Подача. Кіпріянов забирає в руки. Кірпань правим флангом не дається зараз пройти. Атака продовжується. Удар! Не забиває. Республіка Вікторія 0-1. Вікторія попереду. Поки що єдиний гол Копитікова. Тут момент вже у Республіки. Рибак не забиває. Відразу атака, відразу момент. Атака правим флангом. Простріл! Ох, небезпечно зараз було після... Далі на партнера момент. Кіпріянов таки забирає. Зараз небезпечно Республіка розігрувала.
Ого, передача вперед, удар! Копитіков вище воріт пробиває. Втекти, Рибак протягує м'яч, грає на Григоруся. Кращий бомбардир наразі чемпіонату. Литвиненко. Рибак не забиває. Зараз Рибак, ну не можна так віддавати відверто. Гравцям під удар. Ну і рахунок стає у нас 1-1. Рибак таки забиває. Знову кидає вперед. Тут боротьба. Захаров прокидає суперників, це фол. Удар в стінку влучає, і м'яч іде на кутовий. Ну, зараз неймовірний момент у Республіки, не забивають. Тут боротьба в центрі. Перехоплення. Захаров пробиває! І забиває 2-1. Вікторія попереду. Ну ось так зараз Юрій Захаров виводить свою команду вперед. 2-1. Вікторія попереду. Передача праворуч. Простріл. Момент! Григорусь не забиває. Простріл вибиває голкіпер Республіки. Тоді ближній кут якраз пробив. Вже Дорош та Юрков. Дорош низом пробиває, м'яч застряє. І відбивається Вікторія. Йде далі, втікає зараз 2-2, навіть 2-3. Ліворуч Копитіков, Кірпань! Кірпань не забиває. Ну зараз можна було віддавати. Удар! Не забиває Григорусь. Ну зараз Кіпріянов.